Коломию відвідала делегація із польського міста Коло. До її складу входили волонтери, які допомагають Україні, та школярі, котрі збирали допомогу як для військових, так і для своїх однолітків. Поляки та українці домовилися при зустрічі про подальшу співпрацю. Поспілкувався із гостями з-за кордону Богдан Малецький.
Між громадськими організаціями міста Коло, що в Польщі, та українським родом з Коломиї вже давно існує добра співпраця. Голова громадського об'єднання з міста над Прутом Андрій Сава каже, що батьки та діти місцевої польської школи, а також благодійники передали багато допомоги як на схід, так і для маленьких коломиян.
Зараз ми, вони приїхали сюди подивитися, як ми були в Чернівцях позавчора, вчора ми були в Франківську з екскурсіями, так, сьогодні на Коломиї. В Коломиї завтра ми е, плануємо відвідати ще Львів. Так, тобто, от, і вони дуже задоволені, приїхали, кажуть, тут цивілізація, вони не знали цього, так, тобто, що як, як, як живе взагалі Україна. Тобто, мені кажеться, що такі акції треба робити частіше, щоб люди сюди приїжджали е, на запрошення представників з міста Коло, так ми, наші діти теж будуть часто їздити десь туди до їхнього міста, дивитися теж, як, як живуть в Польщі.
З польського боку делегацію очолювала головний редактор тижневика «Przegląd Kolski» Олександра Висоцька. Вона розповіла про мотив приїзду до України. Жінка зазначила, що вона вражена високим рівнем культури та розвитку західного регіону. Тут, з її слів, справжня Європа. От лише доріг поки немає.
Fundacja zaprosiła grupę dzieci i młodzieży z Koła i z okolic, które przyłączyły się do akcji zbiórki darów dla fundacji.
Ваша фундація запросила дітей з Кола та околиць міста, які долучилися до збору допомоги для фонду.
Dzieci zbierały ubrania, pościele, książki, żywność, zabawki i materiały opatrunkowe, które pojechały na wschód Ukrainy.
Школярі збирали одяг, взуття, спальну білизну, книжки, їжу, іграшки та ті речі, які поїхали на схід України. І саме ці діти, які найбільше долучилися до акції, приїхали сюди на запрошення Андрія Сави.
I te dzieci, które zaangażowały się w tę akcję, w nagrodę przyjechały tutaj na zaproszenie Andrzeja i zwiedzają Ukrainę.
Магдалена Качинська викладає в середній школі та гімназії. Каже, що неодноразово її учні збирали допомогу для України. Вона також здивована гостинністю та щедрістю українців. Однак шкодує, що мало школярів приїхало цього разу.
My jako opiekunowie jesteśmy bardzo zadowoleni, dzieci tym bardziej, pogoda dopisuje. Ukraina to kraj ogromnych kontrastów. Możemy tutaj zobaczyć e, zarówno tereny, które, no, przyznam, nam w Polsce nie są tak znane ze względu na to, że e, widać tutaj choćby braki, bardzo duże braki e, na drogach ukraińskich, ale miasta są piękne, e, wspaniali ludzie, bardzo przyjaźni, więc wszystkim nam się tutaj bardzo podoba.
Ми, як опікуни, дуже задоволені, а діти ще більше. Тим паче, що погода нам допомагає. Україна – то край контрастів. Тут можна побачити і європейську частину, однак і великі проблеми на дорогах. У вас дуже добрі і приязні люди, і нам тут дуже подобається. Окрім дружніх розмов, для всіх присутніх провели ознайомлювальну екскурсію. А далі делегація мала нагоду відвідати виставкові зали, музею писанки та Гуцульщини і Покуття. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».